Так, то це в першу чергу, я вам скажу, це торкнеться власне сільської місцевості і будиночків в сільській місцевості, тому що там тиск швидше впаде.
Якщо газу немає, тоді надія на твердопаливний котел чи звичайну грубу. Однак у такому разі потрібні дрова.
Короче, село є село, чесно говоря, в селі лучше живеш.
Найдешевший варіант – придбати їх у лісгоспі, попередньо відстоявши чергу.
М'яколистяні дрова коштують на проміжному складі тисячу дев'яносто дві гривні, хвойні дрова другої групи коштують тисячу двісті сімдесят дві гривні і деревина, дерев'яна твердолистяних порід коштує тисячу чотириста тридцять гривень.
Для опалення будинку до ста квадратних метрів в середньому знадобиться близько десяти кубометрів дров. Це від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Ціна порубаних стартує від двох з половиною тисяч гривень за кубометр, тож буде ще дорожче. Загалом комфортну зимівлю за межами міста краще планувати заздалегідь і практично у всьому мати план Б. Найкращий варіант, якщо у вас є власне помешкання, підготовлене до проживання. Якщо ви вирішили переїжджати у орендоване заміське житло вже у листопаді, добре зважте усі за і проти.